Ніколи такого не було. І от знову ми в Карпатах. Мені це не подобається. Хто де, а ми на коні. Ну що, почалося?
Почалося.
Почалося. Стежка є чи нема? Стежка є чи нема? Великий Канусяк. О, бля. Коротше, ми не збилися з маршруту, якщо ви думаєте, що ми збилися з маршруту. Як двоє справжніх відчайдухів на своєму власному авто ми доперлися до Осмолоди. Дороги е, місцеві дуже надихають, точніше, не дуже надихають на е, <laughs> подальші е, звершення у поході. Проте сьогодні ми все рівно плануємо забратися на кінь Грофецький, Грофу, і заночувати на полонині Плісце. А, але як воно буде, ми не знаємо, бо на годиннику дванадцята дня, оскільки ми дуже довго шкотульгали до Осмолоди. І отже, зберігається інтрига, не перемикайтеся. Ну і що відбувається зараз? А зараз <clears throat> ми йдемо лісовою дорогою, яка виглядає набагато краще, аніж та, якою ми приїхали в Осмолоду, як не дивно. І йдемо ми нею вже доволі довго, але це й добре, можна хоча б трошки нагнати те, що ми втратили.
Оце почався вже набір. Навігатор показує, що до коня Грофецького півтора кілометра і п'ятсот метрів набору висоти. А багатьом це подобається, так? Отак собі ідеш такою не дуже покатою стежиною. Під ногами одне каміння, каменюче. Але що ж, ми не здаємося. Нам треба на коня. Ой. Мені туди. Привіт, виположування. Я на тебе так чекала. Стежка на коня була дуже комфортна, поки не почалася оця горганська класика. А Макс там каже: ого, мені це не подобається. Оце ого. Максимчик, як істинний джентльмен, повернувся, аби піднести мій рюкзак. Ось воно, джентльменство в горах.
Хто де, а ми на коні. І я, і Макс теж. І наш час дуже підтискає, тому що Каріна іде завжди як слимачок наверх. Особливо, коли є такий підйомчик стрімкий. Але ми спробуємо. Якщо що, тут, в принципі, є місця для ночівлі. Головне не впасти, а ліхтарики у нас є. Ну що, почалося?
Почалося.
Почалося. Почалося. Почалося. Як починаєш сходження на грофу, то там такий приємний лісовий решток. І ти такий ідеш по ньому. Хі-хі-хі. Ня-ня-ня. А потім таки виходиш, а тут просто в жерепі отакий хайвей прорубаний. Просто отак вверх. До самої вершини. До самої вершини грофи.
Що ж, ми виконали один пунктик – забратися на кінь і зібратися на грофу за один день. Тепер лишилося всього-то нічого е, спуститися до полонини плісце і стати на ночівлю. Але зараз о пів на восьму ми, як завжди, в своєму репертуарі. І навіть і не по темному. Тако.
І ми закінчуємо наш перший день. Ми сьогодні молодці, сходили аж на дві гори. Це перша кінь Грофецький, другий Ґрофа. І, в принципі, зробили все, що планували. Відповідно, тут вся інформація з приводу того, скільки ми сьогодні пройшли. Кілометрів небагато, зате які це кілометри. Доброго ранку, громаду, ціла ваша родина. І ми розпочинаємо наш другий день, впродовж якого ми плануємо піднятися на вершину Великий Канусяк, а далі спуститися якоюсь стежкою, про яку не знає жоден навігатор, окрім Мопсмі. І, і це трошки насторожує. Е, тому е, буде весело. Весело буде, не перемикайтесь. Це ще спробуй попади в цю стежку. Типу маркування є, а стежки... Стежка є чи нема, стежка є чи нема. Схоже, ми наштовхнулися на бурелом. Але не біда. Він виявився прорубаний, і це вселяє нам трошечки оптимізму. Що принаймні до Великого Канусяка ми можемо дістатися швидко.
Бачите таку маленьку синю плямку? Це хатка, від якої ми пішли. Туристичний притулок на полонині Плісце. А ось видно гору Паренки. Далі за нею така симпатична конусоподібна попадя. Великий Канусяк. Ми на вершині Великий Канусяк. І вона така вкрита жерепом, але стежка сюди доглянута. Вона не те, щоб дуже популярна виглядає, але жереп прорубаний, деякий бурелом прорубаний, і вона промаркована, хоч і чорна, для чорних альпіністів. А далі нам залишається найбільш весело за сьогоднішній день знайти, як з Великого Канусяка скотитися на Різарню.
Отут, до речі, люди лишили картку для донатів. Думаю, що це вони і наробили все. А в іншу сторону до малого Канусяка теж схоже веде прочищена стежка. Зараз ми її розвідуємо. Чи, чи виходить вона далі в розпадок, який виведе нас в Різарню. За ідеєю, там є струмок, по якому можна спуститися вниз. Коротше, напрям тут якийсь є. І він навіть позначений такими пластиковими тряпочками на деревах. Але, ну, не те, щоб це зовсім комфортна стежка, але могло бути і гірше. Коротше, стежка, яка була просто напрямом, переходить в дуже такий комфортний рейдшток. І раптом ми виходимо на приємне місце для ночівлі. І судячи з цих лопухів, десь поруч тут є вода. Прям можна поставити в намет такий secret place.
Думаю, що його спецом тут залишили. Ось така знахідка чудова. Крупа пшенична, один кілограм. На жаль, я не люблю пшеничну крупу.
Ми вирішили, що якщо є вказівник, значить дорога теж має бути. Коротше, стежка з Канусяка, точніше її відсутність. Час від часу було якесь маркування, але воно зникло. І тепер Макс сайгачить схилом, аби зрозуміти, де ж стежка.
Напевно, що вона порушена.
Ну так просто йдеш по лопухам, по рослинності взагалі. Клас, кайф. Хе. Коротше, ми не збилися з маршруту, якщо ви думаєте, що ми збилися з маршруту. Ось він, маршрут чорного альпініста. Ось він такий. І тут раптом оце все чудо вийшло на якусь таку лісоповальну дорогу, напевно. Але дорога теж іде вниз. Отже, ми вирішили розвідати, куди ж ми нею вийдемо. Тому що дертися кущерями це прям потужно, відбирає багато сил. Коротше, ви не повірите, ми знайшли тут маркування. Ха-ха. Ґорґани, я це люблю. Це дорога, да, була? Ну, дорога.
Ну ось ми і дійшли на Різарню. Тут, де перехрестя із дорогою, яка вже веде до Осмолоди, нам лишається пройти чотири кілометри. Я особисто виснажена після спуску з Великого Канусяка, але, як казав чорний альпініст, якщо не йдеш, то не дойдеш. Отже, доходьте, друзі, доходьте. Ось і відбувся наш телепорт в Осмолоду, де ми завершуємо наш прекрасний похід. Висновки з нього такі: не бійся великого Канусяка, якщо особливо ти чорний альпініст, і пам'ятай його заповіді. А я показала вам все, що могла показати, і розповіла вам усе, що могла розповісти. До зустрічі!
З вами були чорний альпініст і синій гід.